Може бути вічна із голкіпером. Удар і гол забиває. Бортко, 23-й номер команди, таки забиває гол свій весь матч. Якщо в великому футболі не можуть дорослі команди професійні зберігати темп, але зараз виходить вихід сам на сам і 3-2 скорочується відстань до мінімального рахунку. І герой матчу Bortko Daniil оформлює дубль своєї команди. І рахунок стає 3-2. І, можливо, зараз зачіпиться навіть команда за якісь очки. Бортко отримує передачу. Бортко один в один. Обігрує захисника. Бортко пробиває! Бортко оформлює хет-трик! Герой, рятівник просто команди. Bortko Daniil, як же він зараз посадив захист ФК Львову. 3-3 стає рахунок. Ну, як я казав,